Вітаю на каналі «InAgri». Що таке «InAgri», запитаєте ви? «InAgri» з англійської Intelligent Agriculture – це розумне землеробство. Ми команда незалежних консультантів, яка працює на ринку України з 2022 року. Станом на сьогодні, на кінець 2023 року, ми маємо близько 80 тисяч гектарів в роботі. Яка наша ціль? Наша ціль – зробити ті господарства, які з нами працюють, більш ефективними. Сьогодні це вже більше, ніж про врожайність, це про гроші. Чому ми вирішили створити канал? Останнім часом ми бачимо величезне засилля спотвореної інформації, яка впливає на якість рішень, які приймають фермерські господарства. Тому ми вирішили створити канал, де будемо викладати виключно якісний, перевірений контент, щоб допомогти розібратися в цьому. Ми виділили 5 основних блоків, в яких будемо викладати наші відеоматеріали. Перший – це стандарт знань. Це той мінімальний необхідний рівень сучасних агрономічних знань, якими повинні володіти кожен агроном, консультант, фермер чи власник підприємства для того, щоб приймати рішення ефективно. Другий блок – це світовий досвід. Це той блок, в якому ми будемо висвітлювати найкращі здобутки Сполучених Штатів, Канади, Великої Британії, Німеччини, Австралії, останні доробки наукові праці, і ділитися цією інформацією з вами. Третій – це точне землеробство. Напевно, для декого з вас точне землеробство – це вже лайка певною мірою, тому що всі стикалися з інструментами, які використовуються в цій системі, і не у всіх вони завжди були вдалі. Ми розберемося від А до Я, які інструменти краще використовувати, коли, чому і коли вони стануть для вас ефективними. Четвертий блок – це польовий скаутинг. Це той блок, в якому ми будемо розповідати за допомогою наших консультантів в регіонах, яким чином проводити моніторинг, які інструменти для цього використовувати, коли використовувати, в які фази, і чи все з того, що ви використовуєте на своїх полях, дійсно має ефект. П'ятий блок – це руйнування міфів. Ми з колегами виділили 10 основних міфів, які ми будемо з вами спростовувати. Далі буде більше. Тож підписуйтесь і до зустрічі!